Привіт! Мене звуть Дмитро і це черговий випуск моєї рубрики «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де я ділюсь різними думками, поглядами, баченням з приводу інфобізнесу. У своєму минулому випуску я розповідав вам, що такого корисного для свого інфобізнесу ви можете зробити в кінці року. А сьогодні я хочу розповісти вам, що такого корисного для свого інфобізнесу ви можете зробити на початку року. Плюс я поділюсь з вами трошки своїми планами на цей рік і дам ще шматочок такого дуже потужного корисного контенту. Тому рекомендую вам додивитися це відео до кінця, щоб ви могли отримати від нього максимум користі. І так, з чого ж треба починати свій рік в інфобізнесі? Починати свій рік треба з планування. Вам треба запланувати, що конкретно ви будете робити в цьому році, які продукти ви будете запускати, які ви будете рекомендувати продукти, який контент ви будете створювати. Вам треба розпланувати по місяцям свій рік і кожен місяць, що конкретно ви будете робити в кожному місяці, що принесе користь для вашого інфобізнесу. І це бажано робити саме на початку року, щоб це дало вам таке бачення вашого року, щоб ви знали, що конкретно вам робити на протязі цього року. Ось тому я рекомендую вам розпочати свій рік саме з планування. Заплануйте, які продукти будете випускати, які платні, які безкоштовні продукти будете випускати, які рекомендації будете робити, можливо, інших якихось продуктів чи послуг, які вебінари будете проводити, в які місяці, що будете випускати з точки зору контенту, який контент будете випускати, скільки разів на місяць, коли, як. Вам треба все це розпланувати, бажано на початку року. І тоді вам буде набагато простіше щось робити далі, тому що ви будете конкретно знати, що ви запланували і що вам треба робити. І ви тоді не буде у вас цього простою, що ви не будете знати, з чого почати, що робити, а у вас буде бачення, у вас буде картина, що конкретно робити. На жаль, у мене в цьому році немає такої якби привілегії планувати свій рік, тому що зараз такий період в моєму житті, що я не можу планувати на якийсь довгий проміжок часу, тому що я не знаю, що буде конкретно завтра. Тому я не ставлю собі якихось глобальних планів щодо інфобізнесу на цей рік, тому що в мене немає там якогось бачення, там, що буде через місяць, два, три. Тому я сьогодні живу сьогоднішнім днем. І тому я вибрав для себе, як і раніше, дотримуватись контентної стратегії. Тобто я зараз буду просто намагатися за той час, який у мене на сьогоднішній день є, просто створювати багато різноманітного контенту і викладати на різних платформах. Я бачу в цьому сенс, тому що щось глобальне, якісь запуски продуктів, якісь випуски нових продуктів я не можу зараз планувати, тому що я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, що зі мною, з моїм життям буде завтра. Я зараз в таких рамках затиснутий і з зовнішнього боку, і з внутрішнього боку. Тому якби у мене немає зараз привілегії щось планувати. Тому я вирішив цей рік не планувати, не робити якісь глобальні плани. Хоча якщо у вас є така можливість, ви це зробіть обов'язково. Просто в мене така ситуація.
І я тому вирішив, що я просто буду цей рік зараз, цей період, який в мене є зараз, я буду присвячувати тому, щоб створювати багато класного, корисного контенту і викладати його на різноманітних платформах. На блозі, на YouTube-каналі, в Тіктоці, в Інстаграмі і, можливо, такий різний контент створювати і давати людям, приносити максимальну користь за той час, який у мене на сьогоднішній день є. Це моя така стратегія. І дуже круту штуку я дізнався, яку хочу поділитися, як я вам і обіцяв, буде класний потужний контент щодо контенту. Я розповім вам трошки далі про дві стратегії створення контенту, я думаю, що вам буде це корисно. Тому ось таке бачення, просто ділюсь з вами, розповідаю чесно. У мене зараз не буде планування, тому що я собі просто вирішив, що я зараз буду дотримуватись контентної стратегії, створювати багато контенту, ділитись цим контентом з людьми і буду якби паралельно ще збирати лідів, потенційних клієнтів, збирати підписників. А далі, якщо все там налагодиться, все буде добре, я вже тоді буду планувати якісь більш серйозні кроки в інфобізнесі. Але зараз у мене така стратегія, тому що я просто, я ж кажу вам, затиснутий з усіх боків, і в мене немає якби бачення, що буде завтра, що буде через місяць, через два, тому я не можу щось прогнозувати і не бачу сенсу зараз запускати якісь серйозні проекти, випускати якісь платні продукти, щось продавати, тому що це все може в одну мить просто якби не мати сенсу. Тому я вибрав таку стратегію. Зараз буду створювати багато контенту. І тут я хочу вам розповісти про два підходи. Якщо ви, як і я, опинились в такій ситуації, і ви вирішили, що ви зараз будете присвячувати теж свій рік тому, що ви будете створювати багато контенту, я хочу дати вам дві круті стратегії, як розвиватися, як розвивати себе на різних платформах, які я дізнався від одного крутого підприємця. Так от, що він каже? Є дві стратегії, як ви можете створювати контент. Або йти спочатку в глибину, а потім в ширину, або одразу йти в ширину, а потім йти в глибину. І зараз я вам розповім про кожну з цих стратегій, можливо, вам підійде ця стратегія, і ви будете так розвиватися. І так, почнемо з того, що спочатку глибина, потім ширина. Що він рекомендує робити? Що ви можете зробити? Ви можете спочатку, наприклад, йти в глибину. Ви можете вибрати якусь більш вузьку тему і почати створювати по цій темі, вибрати якусь тему, вибрати якусь одну платформу, наприклад, YouTube ви вибрали і все. Одну платформу. І далі ви йдете в глибину. Ви починаєте на YouTube створювати контент. Ви починаєте створювати різноманітний контент, і ваша головна задача стати успішними на цій платформі, створювати багато контенту на цій платформі, збирати підписників на цій платформі, збирати багато переглядів, робити максимально якісний, класний контент на цій платформі. І тут у вас дві такі ключові задачі. По-перше, вам треба Знайти свою максимальну частоту, скільки максимального контенту ви можете випускати, грубо кажучи, за місяць на цій платформі. І при цьому другий такий важливий момент, щоб цей контент був дійсно якісний, без втрати якості. Тобто вам треба в першу чергу сфокусуватись на тому, що ви повинні створювати дуже багато контенту на цій платформі, щоб вам це було зручно робити і щоб при цьому не хромала якість цього контенту. Наприклад, ви там повинні вирішити, чи ви будете випускати там 3 відео на місяць, чи ви зможете випускати 10 відео на місяць, але щоб це був дійсно якісний, класний контент, без втрати якості. Тобто, в першу чергу, ви йдете в глибину, ви вибрали одну платформу, починаєте максимальну кількість хорошого, якісного контенту створювати на цій платформі. Чим більше класного контенту ви будете створювати, тим краще. Я вже казав в одному з своїх відео в Інстаграмі, що казав, що є така класна фраза «Volume negates luck», тобто кількість перемагає вдачу. І ваша задача при цій стратегії – це створювати максимально багато класного контенту на ось цій одній платформі, щоб ви могли за рахунок кількості перемагати тих людей, які вже успішні на цій платформі. І поступово вам треба підвищувати, підвищувати, підвищувати якість свого контенту. І ваша задача в першу чергу стати успішними на цій платформі. Коли ви вже станете успішними на цій платформі, коли ви будете отримувати прогнозовані результати, ви будете створювати регулярно якусь певну кількість контенту, ваш канал буде, наприклад, в Ютубі рости, постійно буде набирати обертів, тоді вже, коли у вас все налагоджено, ви починаєте підключати якусь іншу платформу. Ви берете, наприклад, Instagram і починаєте спочатку. Починаєте в Інстаграмі знаходити ту оптимальну кількість контенту, яку ви можете випускати в місяць, і щоб при цьому цей контент був якісний, і щоб при цьому не страждав ваш YouTube канал, щоб ви продовжували випускати ту ж кількість контенту, яку ви випускали до цього на YouTube. І ви починаєте поступово підключати сюди, йти в ширину, підключати другу платформу. Потім, коли ви запустили другу, знайшли свою оптимальну кількість контенту, яку ви випускаєте в місяць, щоб це був якісний контент, тоді ви підключаєте третю платформу, потім четверту, п'яту, по такому принципу. Тобто спочатку одну платформу ви доводите до максимальної класної якості, а потім вже йдете в ширину і починаєте поступово підключати інші платформи. Це перша стратегія. І друга стратегія – це спочатку ви йдете в ширину, а потім в глибину. Що в цій стратегії ви робите? В цій стратегії ви починаєте, ви вибираєте, наприклад, YouTube і починаєте просто створювати з якоюсь частотою там контент на цій платформі. Потім підключаєте ще одну платформу Instagram. Починаєте з якоюсь там частотою випускати в місяць там свій контент в Інстаграмі. Потім підключаєте TikTok, ви йдете в ширину, ви одразу підключаєте багато різних платформ і починаєте по можливості створювати якусь кількість контенту в місяць на цій платформі. А потім, коли ви вже підключили там 5, 6, 7 там таких платформ, ви починаєте йти в глибину, ви починаєте збільшувати кількість контенту, яку ви випускаєте на кожній платформі.
І ви починаєте за рахунок цього, за рахунок збільшення кількості якості контенту, починаєте якби збільшувати свої оберти на кожній з цих платформ. Тобто дві стратегії, і ви повинні самі вирішити, яка стратегія вам краще. У кожної стратегії є свої недоліки, свої переваги. Я не буду зараз про них більш детально розповідати. Якщо вам ця цікава тема, напишіть в коментарях, я зроблю окреме відео. Але суть ви повинні зловити. Ви повинні вирішити для себе, що ви будете робити з контентом. Або ви виберете одну платформу і будете йти в глибину, а потім вже поступово будете додавати інші платформи і знову ж таки йти в глибину поступово. Або ви одразу підключите багато платформ і будете потрошки робити контенту на кожній з цих платформ і потім поступово йти в глибину, тобто потім поступово збільшувати кількість контенту, якість цього контенту і розширюватись на кожній з цих платформ. Мені зараз більше ближче саме стратегія – це спочатку ширина, а потім глибина. Я зараз вибрав Instagram, TikTok, YouTube, блог, і я зараз намагаюся всі ці платформи потрошку розвивати. Це мій підхід. Ви виберіть той підхід, який ближче вам. Сподіваюся, що ця була інформація корисна для вас. Тобто давайте підсумуємо, щоб закінчити цей вже випуск. Перше, що ви повинні зробити, ви повинні запланувати свій рік, що конкретно ви будете робити в цьому році. Якщо у вас є така розкіш, то ви обов'язково повинні запланувати по місяцям, що конкретно ви будете робити, які продукти будете випускати, які продукти будете рекомендувати, який контент будете випускати і так далі. Якщо у вас, як і у мене, нема такої розкоші планувати свій рік, я рекомендую, як і я, зробити ставку на контент, створювати багато різноманітного класного контенту. І для цього у вас може бути дві стратегії. Або перша стратегія, ви йдете спочатку в глибину, потім в ширину, тобто вибираєте якусь одну платформу, починаєте на ній по максимуму фокусуватися, доводите її до класного результату, а потім поступово підключаєте другу, третю, четверту, п'яту платформу і рухаєтесь по такому ж алгоритму. Або ви вибираєте другу стратегію, тобто ви спочатку йдете в ширину, підключаєте максимальну кількість актуальних платформ і потім починаєте поступово, поступово збільшувати кількість об'єму контенту, який ви випускаєте на цих платформах, і підвищувати якість цього контенту, щоб ви ставали поступово успішними на цих платформах. Виберіть ту стратегію, яка вам ближче, заплануйте цей рік і нехай у вас все вийде. Бажаю вам чудового такого нового року продуктивного. Бажаю, щоб у вас цей рік був набагато кращим, ніж минулий рік, і щоб у вас все обов'язково вийшло в інфобізнесі. Всі питання, побажання пишіть в коментарях, буду випускати новий контент, буду радувати вас по можливості, поки в мене ще є час. Буду дуже радий за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки, за ваші коментарі. На цьому буду прощатися з вами. Бувайте!